Що швидко цей рівень пройшли, ну, за 12 хвилин. Занадто швидко, я б сказав. Так, мені дали все ж таки Томпсона. О, пістолет якийсь, я зрозумів, що є снайперська гвинтівка, яка мені знадобиться. Хоча б снайперську гвинтівку нормально дали з прицілом. Ой! Не встиг вийти, вже отримав. Так, що там? Нічого там. Поки що немає, але це не факт, що можуть пропустити. Я ж говорив. Читається дуже легко. Ну, виглянь. Мої вилізли чудово. Тільки як мені тепер до них пролізти? А, мої знизу бігають, а я тут сам? Так, я тут як завжди сам. Сам на цілому напрямку. Вони толпою бігають, а я повинен сам бігати. Чудово. Я ще зберігався давненько. Я б запропонував трішки набої поекономити на Томпсоні, постріляти з пістолета. Наче завалив всіх. Наче Опа. Та ви як, блядь?
Та як знову в голову, тупо в голову, блядь, хуярить. Не вставати там, лежати до кінця. Виродки. Мертвий, мертвий.
Comrades of the great Soviet Union, they have nothing against the common Soviet soldier. It is your leaders we are fighting, who send you into battles you cannot win. Can you truly trust your own commanders who shoot you for taking cover or falling back and retreat?
Мінус. Там зачинено.
The German army is not your enemy. Surrender, and you will be treated with compassion and respect.
Відчинити не можна. Ще одні двері. Також зачинені. Заєбісь, я, блядь, ще й не зберігся знову.
Respect.
А ні, зберігся. Чудово. Та здохни ти вже, а? Виродок. Це перша частина, другої у мене немає. І купувати поки що я не планую. Купувати поки що я нові ігри не планую, другої частини у мене немає, тому перша і все. Далі якась інша іграшка буде. Ви гляньте, не виглядає. Ось так. Ось так. Він гадає, я його не вб'ю, а я його вб'ю. Далі з Томпсона грати. Ти ж почав грати в серію для багатих. Почав! Я її купив по знижці. Знижка в 50%. Що далі планую грати? Поки що ні в що. Там гляну. Прогляну список ігор старих. Так, що витягував мій комп. І вирішу вже, в що саме будемо грати. Щось будемо. Щось і будемо. Так сказати, зробимо для вас сюрприз. Та де воно стріляє? Знайшов.
Знайшов. Можливо, і Fallout побачимо. Можливо, і Fallout почнемо. Налякав мене. Мінус. Мінус. Інших немає. Окей, донизу. Готика, я думав, але також у мене її немає. Також треба купувати. Я поки що бібліотеку не планую оновлювати. Ближчим часом це 100%. Можливо, в майбутньому, якщо буде знижка на готику, то візьму, а так. Поки що пауза по купівлі ігор. Дуже велика пауза.
Honorable soldiers of the Soviet Red Army.
Тікток, Дім, я ж аккаунт свій видалив. Я ж видалив свій аккаунт, тепер немає навіть куди стрімити. Сенс мені туди стрімити, профіту нуль. Ну, тих самих 50 переглядів я з Ютубу візьму. Ну, тільки YouTube мені в майбутньому може принести прибуток, TikTok ні хрена просто. Ні глядачів, ні підписників нових. Навіть на відосиках уже, ну, просто немає глядачів. Написав службу підтримки, вони мене морозять, тому...
You have nothing to...
Та, блядь, з двох сторін.
Honorable soldiers of the Soviet Red Army. You have nothing to fear from surrender. The German army is well disciplined and will treat you with dignity and compassion. If you wish to live.
Та і як мені, блядь, на відкритій території їх убивати?
Honorable soldiers of the Soviet Red Army. You have nothing to fear. The German army is
Ага, я втік.
treat you with dignity and compassion.
Пофіг.
If you wish to live, do not resist. Throw down your weapons and approach the nearest German patrol with your hands above your head. This is the proper signal that you wish to surrender.
Є.
You will then receive hot food, drink, and medical attention. Once the war has ended, you will be free to return to your families.
Є. Так, Зберегтись. Хвилинку. Купа повідомлень всплило на телефоні, згорнув все, що можна. Ходімо далі. Там нікого не бачу, тут також нікого не бачу, тільки в який бік мені дивитись. Окей, гаразд, не в цей. Мені кудись сюди. О, мої. Та, блядь, не виглядайте під мене, нахуй. Мудак. Я думав, то мій стояв. Всі, блядь, зелені, нахуй. Ну, цих білих легко валити, вони відрізняються, а ці, сука, в зеленому хуй зрозумієш, наші, не наші. Туди ходу нема, отже сюди. Є. Так, давайте далі. Мені нічого не допоможе, тому треба повертати. І знову вниз падати? А ні. Головне, щоб зверху ніхто не впав на мене. Ой. Гранатами взагалі в цій грі не користуюсь. Ну, інколи кидав, але здебільшого сенсу вони мені не несуть. Помри. Так, туди ні, мені нагору. Я ж вистрілив перший.
Brave soldiers of the Soviet Union. No grudge common Soviet
Боляче було.
The Soviet Union. Have no grudge Soviet citizen. It is your own leader, Stalin, who wishes to fight this war for his own benefit. Does such a man
Пригають вони там згори.
Is he really worth dying for?
А, то наші. А я стріляю. У, граната прилетіла. І прикол в тому, що мої живі, я мертвий. Блядь, я ж відбіг нахуй. Оце, блядь, я зберігся, так нахуй? Гарно прям. Граната, блядь, прям під ноги прилітає, я навіть відбігти не встигаю.
Comrades of the Soviet Union.
Сука. Quick save, блядь. Сука, тут вперся нахуй, не туди, не сюди. Ну, блядь, тільки перегравати все завдання чи що? Вони що, суки, знущаються? Блядь, ну доведеться перегравати нахуй. 13 хвилин, сука. До цього моменту.
Comrades of the Soviet Union.
Це пиздець.
There is no need for this senseless bloodshed between our nations.
Це пизда нахуй.
The German people are not your enemy. If you surrender, you will be treated well. You will be given good food and warm clothing, and if wounded, proper medical treatment. The German army.
Дякую, гандон. Сука йобана.
Погнали далі. Та блять. Та сука. Та якого біса нахуй? От чому нахуй мої кулі, блять, коли я виглядаю в стінку, нахуй летять, його, блять, летять мені в голову. Сука, тільки вигляну. Як тут нахуй бігати?
Comrades of the great Soviet Union, we have nothing against the common Soviet soldier. It is your leaders we are fighting.
Якби ця хуїта ще більш влучно стріляла.
Can you truly trust your own commanders who shoot you for taking cover?
Ну от розкид, блядь, цього пістолета я їбу.
The German army is not your enemy. Surrender, and you will be treated with compassion and respect.
Чудово, він помер. Щоб не вставав, падло. Бігли. Падло.
Я пробіг. Падло. Падло, сука. Я зараз буду нервувати. Мінус німець. Сука, тільки виглянув, відразу ж труп. Сука, знову тільки виглянув, блядь, відразу ж труп. Та як, блядь? І тут зараз буде ото місце, де мені треба було вийти
Honorable soldiers of the you have nothing to fear from surrender.
і втікти, взяти гвинтівку і зняти спочатку на горі
The German army is well disciplined and will treat you with dignity and compassion.
один виродок.
Do not resist.
Здох.
Throw down your weapons.
Потім ось один виродок.
The German patrol with your
І ось один виродок.
This is the proper signal that you wish to surrender. You will then receive hot food, drink, and medical attention. Once the war has ended, you will be free to return to your families.
Здохни ти вже нарешті. Падло живуче. Ось вже майже дійшов туди, куди минулого разу дійшов. Сука, тільки виглянув нахуй. Не вставати.
Ну і де воно? А, тут все. Ти або вперед, або назад бігаєш тут. Блять, не встиг. Фух.
Brave soldiers of the Soviet Union. The Third Reich has no grant.
Єбать. Оце я щасливчик просто.
False leader Stalin, who wishes to fight this war for his own benefit.
Та, блять, дайте зброю хоча б змінити, а?
Reich has no grant. It is your own false leader Stalin who wishes to fight this war for his own benefit. Such a man deserves your loyalty.
На добраніч.
Fire at will!
Так, тут збережемось на всякий випадок, бо далі буде, блять, весело. Зараз знову граната, блять, як прилетить.
Окей, я вже тут. Що в цього за зброя була? А де його зброя? Чому я підняти якби не можу, а? Бо я з цією гвинтівкою не сильно хочу грати, вона така собі. Для штурму вона така собі, розкид завеликий.